Поміняла би щось?
Ну, В умовах зовнішньої агресії це не вирішило проблему, тому що на сьогодні ми маємо ситуацію не із кращих.
Давайте, Юрій Бублик.
Звичайно, Україна дуже програє в інформаційній війні. На Сході гарні, чудові люди, миролюбні люди, в переважній більшості, так само, як і на Заході. Але, на жаль, на Схід суттєво впливає перемога в інформаційній війні Московії, тому що наслідок цієї перемоги промиті мізки цією пропагандою, там Геббельс відпочиває. Кожна людина, яка вміє аналізувати ситуацію, подивившись російські канали, вона потім виходить на вулицю, дивиться, чи я з неба десь впав, чи десь про іншу планету мова йде. От, тому що Путін брехло, це всьому світу відомо, і жодна пропаганда не покриє його брехні. На жаль, більша частина людей на Сході повелася на цю пропаганду, вірить їй як святій правді, і відповідно складається в них враження, що в Києві тут хунта, тут фашисти, тут нацисти, тут хто зна хто, а не влада. По великому рахунку, Верховна Рада України обрана громадянами України, в тому числі і Сходу, і Заходу, і пані Олена тут представник партії регіонів, за яку голосували виборці зі Сходу. Але ніхто не винен, що переважна більшість українців у 2010 році обрали президентом Януковича. Ну так склалося. І знову ж депутатів Верховної Ради не призначали зі Сходу, їх обрала та ж громада, то вони повинні захищати їхні інтереси. На жаль, в переважній більшості ті депутати від партії регіонів зі Сходу, от, вони ненавидять Україну, ненавидять все українське, ненавидять українців. Ось в чому біда. І тому виникає певний розкол, коли ми маємо у Верховній Раді України п'яту колону у складі партії регіонів і Комуністичної партії, які на 100% прислужують Московії. В цій ситуації, що склалася, на моє велике переконання, антитерористичну операцію потрібно посилити, тому що вести перемовини з озброєними людьми, які викрадають людей, грабують, мародерствують, чинять те страхіття, що відбувається зараз на Сході, там ні про що говорити. Терористів потрібно знищити. У лютому місяці пані Олена говорила по відношенню до мирних протестувальників Майдану, що дуже ніжно себе поводять силовики, дуже ніжно себе <clears throat> дуже ніжно поводять себе силовики по відношенню до мирних громадян.
Не точите дохлую информационную кошку. Вы знаете, что это была брехня по отношению ко мне.
То що робити по відношенню до озброєних громадян, до озброєних терористів, до озброєних бандитів?
Поэтому давайте не заниматься манипуляцией. А то у нас брехло не Путин, а вы.
Ви Путіна дуже любите, я в курсі. От, тому антитерористичну операцію потрібно посилити, потрібно зачистити від бандитів і терористів схід, а з мирними громадянами вести розмову і доносити їм правду, що у Києві не фашисти сидять, в Києві сидять нормальна влада, яка обрана народом України, тому що Верховна Рада України – це легітимний орган. І 25 травня потрібно провести вибори президента. Хто б не переміг, дай Боже йому здоров'я, щоб він міг справитися з тією ситуацією, що сьогодні склалася в нашій державі. Тому з терористами говорять як Путін, якого ви дуже любите, от, їх де там треба мочить, от. Там ні про що говорити, ні з ким перемовини вести.
Вы знаете, Светлана, проблема в том, что не в том, что Путин брехло, Обама брехло, Меркель брехло.